Намасте. Мене звати Юліана, я рада вас вітати на сьогоднішньому інтенсивному занятті, де ми пропрацюємо кожен ваш м'яз. Ваше тіло буде задоволене, ви будете задоволені собою, але пам'ятайте ще протипоказ, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, такої інтенсивності краще заняття не брати, проконсультуватися з лікарем і слідкуйте за е, своїм тілом під час практики. Серцебиття, задишка, запаморочення, все це, якщо починає відбуватися під час практики, ви тоді спокійно припиняєте, лягаєте в шавасану, відпочиваєте і продовжуєте свій день. Що ж, давайте розпочинати з дихальної практики. Спочатку потягуємо наше тіло. Видих вниз. Глибокий вдих. Видих вниз. Вже на цьому етапі намагайтеся розтягнутися в просторі. Видих вниз. Глибокий вдих живіт. Капалабхаті, видих. Продовжуємо форсований видих, намагаємося пупок піднімати вгору. Досить інтенсивне дихання відбувається досить за короткий час. Видих, вдих абсолютно пасивний. Чудово, призгинаємо коліно, глибокий вдих, перший пальці всередину. Видих, вдих, видих. Працює грудна клітка. Короткий видих, вдих два рази довше, ніж видих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, глибокий вдих, ручки вгору. Видих, прожимаємо кулачки і б'ємо ліктями в свої ребра. Вдих. Активуємо руки, продовжуємо дихати животиком. Чудово, глибокий вдих через рот. Затримка дихання, дуємо в щоки, максимально тиснемо в щоки і прижимаємо підборіддя до грудної клітки. Працюємо руками. Видих, вдих. Видих. Вдих. Через рот. Видих. Глибокий вдих.
Видих, глибокий вдих. До кінця видих. Удьяна бандха вакуум. Підтягуємо живіт на видиху, затримка і робимо пасивний вдих, підтягнення живота вгору. Вдих. Видих. Другий підхід. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. М'яко вдих. М'яко видих. І ще вдих. І видих. Чудово. Струшуємо ножки. Максимально, максимально. Невеличкі стрибочки, тільки п'ятки. Відпускаємо руки. Відчуваємо себе вільно, струшуємо тіло. Починаємо більш глибокі стрибки, відриваючи повністю стопи. десять, дев'ять, вісім. І трошки робимо вище кожен раз. Вище намагаємося йти вгору. п'ять. Відпускаємо плечі. чотири, три, два, один. Чудово. Зараз ручки кладемо біля грудного відділу, рівні лікті, рівні пальці. Ми робимо видих, видих, скрутка в корпусі, вдих, вдих, скрутка в корпусі. С, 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 С. Чудово. З цього положення робимо глибокий вдих. Глибокий видих. Вдих. Видих. Розширюємо стопи, ну, приблизно на ширину нашого тазу. Носочки окремо. Максимально сорок п'ять градусів розвели. На видиху ми сідаємо в маласану. Спинка рівна, коліна в сторони, рівна спина, максимально підборіддя в себе. Глибокий вдих. Ніжка одна права йде назад, анувітасана позиція в руках і в хребті. Видих. Вниз. Вдих, ліва нога. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з цього етапу ми додаємо рух. Ліве коліно зараз тягнемо до грудного відділу. Видих. Вдих, анувітасана. Видих, знову маласана. Вдих. Анувітасана права нога. Видих. Коліно, грудь, вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Тримаємо баланс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Чудово. Вдих. Виростаємо вгору. Складаємо ніжки разом, носочки, п'ятки. Призгинаємо коліна на дев'яносто градусів, виходимо в позицію стула. Це в нас буде вдих. Видих. Ми а, виходимо в позицію стула, роблячи в ручки в намасте. Вирівнюємо їх, роз'єднуємо. І на вдиху ми робимо отакий рух. Піднімаємо п'ятки вгору, кисті йдуть в згинання. Назад видих, вдих вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спинка рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Окремий рух, рух стопи, окремий рух кисті. Вдих. Видих. Намагаємося встигати. Тут важлива швидкість, важливий елемент кардіо. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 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 Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Чудово. І з цього положення переходимо в Адхо Сур'я Намаскар. Глибокий вдих, ручки вгору. Видих вниз. Глибокий вдих, подивилися вгору. Права ніжка йде назад. Видих, коліно, стопа, підборіддя. Глибокий вдих, руки вгору. Видих в сторони. Глибокий вдих вгору. Видих, руки вниз. Вдих, підняла праве коліно. Видих, ліва нога до правого, до правої ноги, планка. Собака мордою вниз, вдих. Видих, аштанга намаскара асана. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Ліва нога вперед. Вдих. Видих, права. Глибокий вдих вгору. Видих вниз. Підтягнутий живіт, розпрямлені плечі. Вдих. Видих вниз. Глибокий вдих, подивилися вгору. Ліва ніжка назад. Видих, коліно, стопа, підборіддя прижали до грудної клітки. Вдих, руки вгору. Підтягнути живіт, видих в сторони. Вдих вгору.
Видих, руки вниз. Вдих, окрема ліва нога вирівнюється. Видих, права до лівої в планку. Глибокий вдих. Собака мордою вниз. Видих. Аштанга намаскара. Вдих, собака мордою вгору. Видих. Собака мордою вниз. Глибокий вдих, права нога вперед. Видих, ліва. Глибокий вдих. Видих. Руки вниз. Глибокий вдих. Видих. Вниз. Вдих. Стрибок на затримці дихання. Прогнули поперек, видих, округлили. Глибокий вдих, права нога назад. Видих, коліно, чоло. Вдих, права ніжка, ліва рука. Видих, округлили спину. Вдих, ліва. Видих, коліно, чоло. Вдих, ліва. Нога з правою рукою. Видих, округлили спину. Глибокий вдих. Прогнули спинку. Видих. Округлили в баласана. Простягнули руки вперед. Глибокий вдих. Ваджрасана. Видих. Скрутка без допомоги рук. Вправо вдих. Без рук скрутка вліво. Вдих. Центр. Видих. Кішка. Вдих. Стрибок вперед. Потягнулися вгору. Видих. Уттанасана. Плечі від вух. Глибокий вдих вгору. Видих. Намасте. Продовжуємо в динаміці вдих. Видих, руки вниз, трошки видозмінено вдих. Подивилися вгору, видих, стрибок в планку і одразу робимо чатурангу. Глибокий вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Глибокий вдих, права нога йде вперед. Воїн один, Вірабхадрасана один, три, тримаємо. Два, один, видих. З цього положення на видиху одразу чатуранга. Вдих. Собака мордою вгору. Видих. Собака мордою вниз. Вдих. Ліва нога вперед. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Видих. Одразу на видиху чатуранга. Вдих. Собака мордою вгору. Видих. Собака мордою вниз. Глибокий вдих. Стрибок вперед. Видих. Уттанасана. Вдих вгору. Видих. Намасте. Глибокий вдих. Видих. Вдих, подивилися вперед. Видих, стрибок, чатуранга. Вдих. Собака вгору. Видих. Собака вниз. Тут уважно права нога вперед, вдих. Воїн один. Видих. Воїн два. Привертаємо задню ножку, сорок п'ять градусів стопа. Передня ніжка. Ми прагнемо коліном відійти в сторону. Перший палець ноги тиснемо в підлогу. Розпрямляємо плечі. Дивимося на третій пальчик правої руки. П'ять. Чотири. Підтискуємо таз, виштовхуємо таз вперед. Максимально розкривайте ваші стегна прямо, куди дивиться ваш корпус.
Два. Один. І тут починається динаміка. Ліва нога у нас згинається в коліні, прагне також відійти в сторону, а права ніжка просто йде на п'ятку. Ручки в позицію такого лучника. Це є вдих, видих. Ми переходимо знову в позицію ніг як воїн два. Права рука йде ніби вперед, занирює, ліва вздовж вашої голови. Вдих, видих. С. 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 Продовжуємо. Десять. І видих. С. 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 Чудово. Тут праву руку кладемо ззовні від правої ноги. Підтисли сідниці, максимально впираємо стопи в підлогу, розкриваємо грудний відділ, руку прагнемо тягнутися чим більше в верхню діагональ. Розкриваємо плечі, плечі від вух. Дивимося вгору від ліктя. Тримаємо. Тиснемо правим коліном в праве плече. Два. Один. Звідси ліву руку вниз. На видиху одразу чатуранга. Вдих вгору. Видих, собака мордою вниз. Вдих, ліва нога. Воїн один. Видих. Воїн два. Статика. Тримаємо. П'ять. Слідкуємо за третім пальчиком. Середнім пальцем лівої руки. Дихаємо глибоко животом. Підтримуйте свої ребра, розширюйте ребра, підтримуйте тазове дно. М'язи тазового дна. Довершуйте асану. Один. І поїхали динаміку. Ви налаштуєте правильно, ви налаштуєте правильно, правильно ножки, праве коліно йде в сторону, ліва ножка стопа на себе, руки в гарну позицію. І ми продовжуємо. Видих. С. Вдих. Видих. С. С. Десять. Дев'ять. Вісім. С. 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 С.
І з цього положення ліва рука зовні від стопи. Якщо вам важко в цьому положенні, ви можете вийти в вище. Лікоть на коліна. Дихаємо. Плечики відкрили. Таз розвернули. Так, щоб права ось йшла вгору. Дивимося за правий лікоть вгору. Шию отак не кидаємо. Розпрямляємося і відштовхуємося що ногою, що рукою від підлоги. Підтиснуті сідниці. Дихаємо ще два. Один. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Собака мордою вниз. Чудово. З цього положення ми просто зараз дихаємо. Статично в собаці відпочиваємо. Три. Намагайтесь все одно свій куприк виштовхувати вгору, хвіст пістолетом плечі від вух. Перші три пальці рук добряче впираються в підлогу. Намагайтесь не стискати отак от плечі і лопатки. Лопатки розширюються, плечі від вух. Слідкуйте за позицією. Прекрасно. З цього положення ми переходимо в позицію планки і праву ножку ми викладаємо в сторону, так, щоб було перпендикулярний кут між правою і лівою ногою. Ліва нога залишається як в планці. Права кисть під правим плечем. І ми тут дихаємо глибокий вдих. Відкриваємо, видих. Руку назад, вдих. Вдих. Таз не розвертається. Вдих. Продовжуємо. Десять. Дев'ять. Вісім. Намагайтеся, щоб скрутка виходила так, щоб плечі завжди від вух. Впирайтеся правою рукою, щоб відштовхнулися від підлоги. П'ять. Дихаємо. Чотири. Три. Тримаємо темп. Два. Один. Звідси статично перейшли в бокову планку, праву ножку припідняли і зігнули в коліні. Ліва рука вгору. Тримаємо. П'ять. Можна погляд направити вниз, можна погляд направити вгору, головне не скидайте свої плечі отак. Три. Два. Один. Видих. Собака мордою вниз. Дихаємо. Три. Відпочиваємо собаці. Два. Один. І поїхали планочка. Ліва нога перпендикулярно вийшла в сторону, так, щоб п'яточка була як одна лінія горизонтальна йшла поперек вашого килимка. Ліву руку стабілізувала так, щоб була кисть під плечем. Поїхали вдих, права рука. С. Таз не розвертаємо. С. Втримуємо його в закритому положенні. С.
С. Ліве коліно максимально рівне. С. С. Продовжуємо. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Пам'ятайте про плечі, пам'ятайте про дихання, що воно йде в першу чергу животом. Потужний видих си для того, щоб тиск йшов не в мізки, щоб кров не вибухала в голову, а навпаки виходив тиск правильно з повітрям. Це дуже-дуже важливий момент. Ще два. Один. М'яко. Праву ніжку перевернули так, щоб стопа повністю була на підлозі. Ліву підняли вгору. Колінка дивиться вперед. Стопа до себе. Таз підняли, плечі від вух. Погляд. Тримаємо, піджали сідниці. Чотири. Три. Два. Один. Видих, собака. Відпочиваємо собаці. І звідси планочка. І зараз поїхали в хорошому-хорошому активі. Ми прагнемо, наша кожна ніжка йде до одноіменного ліктя. І це все в біг. С, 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 С. Почали. С, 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 С. Продовжуємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Продовжуємо. Три. Тримаємося до кінця. Два, один. Присіли в ваджасану. Відпочили. Намагайтеся, якщо вам важко, вам має бути важко. Це досить важливий процес, щоб ваші м'язи пішли на максимум і трошки вище. Щоб запустили певні процеси гормональні, метаболічні і отримали досить хороший результат від цієї практики. Окей, другий підхід. Вдих. Поїхали. С, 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 С. Лікоть, коліно. Досягаємо. І біжим, біжим, біжим. Відчуваємо свою аскезу в практиці, намагаємося подолати всі труднощі перед собою. Дихаємо. П'ять, чотири, три. Йдемо до кінця. Два, один. Сідаємо в ваджасану. Дихаємо. Можете прикрити очі, відчути хорошу активність в тілі. І лягаємо зараз на живіт.
Відтягуємо наші ребра чим далі від тазу, кріпимося за килимок, плечі від вух, лопатки розширені, лікті призігнуті, пальчики, мізинчики дивляться вниз, долоньки один на одного. Чоло вниз, піджаті сіднички, поїхали вгору, лодочки піднімаємо і руки, і ноги вдих. Видих вниз. Вдих. Видих. На максимум. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фіксація кисті стопи. Максимально вгору. Підборіддя більше в себе. Тримаємо. двадцять. дев'ятнадцять. Піджали сідниці максимально. Виростайте вгору з допомогою в супротиві. Ідуть кисті стопи і вгору це все. дванадцять. одинадцять. Тримаємо. десять. дев'ять. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. три. два. один. Видих. Чудово. Глибокий вдих. М'яко переходимо в баласану. Витягаємо руки. Розслабляємо плечі, відводимо їх від вух. Пальчики прагнуть більше вперед. Дихаємо. З цього положення м'яко виростаємо сідницями вгору. Вирівнюємо корпус. Кладемо ручки в заднє намасте. Підтягуємо таз, відкриваємо плечі, підборіддя трошки в себе і м'яко йдемо в невеликий нахил назад. Сідницями виштовхуємось вперед. Підтягнути живіт. Не завалюйтесь мені отак от. Підтягніть добряче живіт, ребра. Візьміть середній замок, нижній замок, верхній і тримаємо. Намагайтеся виштовхувати таз вперед, проте тримати свій животик і ребра. Один видих. Прекрасно з цього положення. Стрибочок до рук. Згинаємо трохи коліна, обіймаємо свої ножки.
І входимо в повну утанасану, якщо можна, з рівними ножками, але притиснутим животиком до стегон. Прекрасно, і продовжуємо в цьому положенні. Якщо у вас іде отака кругла спина, зігніть коліна і притисніть добряче живіт до своїх стегон. Зрозумі... Дайте зрозуміти тілу, що ви виконуєте, ви виконуєте розгинання, щоб розслабити задню поверхню стегна. Дихаємо. Супер. Обережно сідаємо. Лягаємо на спинку. Відтягуємо добряче ребра від тазу. І прилягаємо як у шавасану. Зробіть декілька вдихів, декілька видихів. Можна зробити потужний вдих через ніс і потужний видих через рот. І відпустити всю напругу з вашого тіла. Якщо ви відчуваєте, що хочеться щось дотягнути, ви можете зупинитись в певній ще асані, трошки заповільнитись. А тут ми вже входимо в повний релакс. Шавасана – важливий інструмент для заспокоєння тіла і переходженню з режиму катаболізму в анаболізм. Набираємо енергію, відтворюємо клітини, відчуваємо результат. І я залишаю вас в цій позиції. Відчуйте свою потребу в шавасані і поринайте в повний, в повний релакс. Намасте.